До Святого Миколая!
Йдемо. Пішли.
<laughs>
Давайте далі, вставайте.
Так, це ви всі один віршик будете розказувати чи пісню співати?
Давайте, ми з дідушкою привітаємося, да? Що ми йому скажемо? Здравствуй, святий Миколай. А ну, хто голосніше скаже?
Здравствуй, святий Миколай!
Що ми прийшли до тебе, щоб тебе привітати, Миколай? Побажати тобі всього найкраще, а ви нас привітаєте.
І щоб я вас привітав, так? <laughs>
Ми довго цілий рік старалися, дехто з нас вивчив віршики, і ми хочемо тобі розказати.
Так. Так, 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 давай.
Можна?
Через поле, через гай іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці.
Так.
Мій маленький Миколаю, ти приходь скоріш, благаю. Я за тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині, миру ненці України. Грудень, грудень тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись, лише сюди, та це ж зайчика сліди. Де ж на сілі заховався, він у білу шубку вбрався. Більше зайчик не боїться ні вовка, ні лисиці.
Клас, яка ти молодчинка.
Я
Поклонився, тихенько поклонився, щастя дай моїй родині, коханій Україні.
Святий Миколай, до нас завитай. Мою щиру молитву скоріше приймай. За, за рідних прошу я, я, за хату, сім'ю. Даруй нам, я, даруй нам здоров'я і, і милість твою.
Який ти молодець, давайте, дівчатка.
Через поле, через гай йде, до діток Миколай, у білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці.
Клас, хто ще якщо хоче? Все? Ну підходьте до мене, подаруночки отримуйте. Зараз. Тримай. Ви дуже гарно розповідаєте.
Дякую.
Ви так. От бачиш, ти що?
Ой.
Тримай, котик. Зараз, зараз, зараз тобі там чекай, чекай.
Молодець.
Котик, чекай. Не спішіть, всім вистачить. Тримайте.
Дякую.
Тримайте. Будь ласка.
Дякую, Святий Миколай.
Будь ласка. А зараз, о, яку. Ось, тримай, котик.
Дякую.
Ласка. Зараз, дівчатка, тримайте. Тримайте. Будь ласка. Зараз, зараз, зараз ще. Підходьте.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
Можна? Будь ласка. Так, підходьте.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на
Да.
А що тобі саме більше понравилось сьогодні?
Мне більше всього понравилось ой, э, все.
Миколай Святий понравився? Він тобі дав подарки?
Да.
Ти довольний?
Да.
Тобі понравилось, да?
Да.
Молодець.
Сьогодні шо, е, шосте грудня. Мені дуже сподобалось те, що Миколай є.
А Миколай тобі сподобався?
Да.
Молодець, виключай.
Сьогодні шосте грудня, і сьогодні День Миколая, і мені це нравиться праздник, бо всі друг другу дарять подарунки.
Так.
Зі святом!
Тобі сподобалось сьогодні?
Да.
Дав дедушка подарки Миколай Святий? Да? Молодець.
Святого Миколая мені сподобалось дуже, були смачні подарунки. Було веселе свято. Мені сподобалось. Сьогодні День Святого Миколая. Мені дуже сподобалось. Тут давали смаколики і тут дуже класно.
Сьогодні День Святого Миколая. Ми отримали всі багато подарунків та смаколиків. Мені все сподобалося.
Дуже гарне свято сьогодні влаштувала для дітей. А, Дуже вдячні вам, діти задоволені а, і подарунками, і настроєм. А, Всім найкращого настрою в ці свята.
Да, зі святом, дякуємо батюшки нашому Феодосію. Він у нас дуже-дуже любить дітей, він у нас молодець. Так тримать далі. Зі святом!
Дякую.
Хочеться всіх привітати з таким чудовим святом, святом Святого Миколая, подякувати настоятелю нашого монастиря, отцу Феодосію, за все, що він для нас робить, за оці всі чудові моменти, які зараз дуже потрібні нам в цей важкий період. Дякуємо від імені дітей, батьків, бабусів і дідусів. Разом до перемоги! І нехай нам Святий Миколай допоможе в цьому. Я думаю, ми цього варті, будемо молитися і чекати її.
Отцю Феодосію, що ми приїхали разом зустріти це свято Святого Миколайчика. Е, Ми дуже дякуємо за цю атмосферу, за подаруночки, е, за те, що як ми себе почуваємо, е, що ми всі живі, здорові. Дякую Богу, дякую нашому оточенню, дякую всім. Чудовий вечір.
Хочу подякувати за цей прекрасний вечір, за це свято нашому настоятелю, отцю Феодосію. Діти дуже щасливі, діти радісні, діти отримали купу неймовірних емоцій. Нехай Бог береже нашого настоятеля, наш прихід, всіх діточок. Хай Святий Миколай оберігає, дарує щастя, здоров'я, радість і довгі-довгі дні життя, роки життя в нашій мирній, дай Боже, Україні. Зі святом! Дякуємо батюшки Феодосію.
Вдячні отцю Феодосію за те, що він організував таке чудове свято для наших діток. В такий важкий час ми можемо відчути свято, підтримку. Дякуємо, що в нас такий чудовий батюшка.
Ми дуже вдячні за сьогоднішній день, за те, що організували нашим діткам таке гарне свято, за те, що є можливість побачити ці гарні декорації і взагалі провести час в гарній компанії.
Я дякую нашому чарівному батюшці за такий гарний і чудовий вечір, за свято Миколая, за те, що він нас об'єднує, нам дарує враження і свою любов.